Це буде Бенгер, справжній хід. хідкрутезний бій. Після першого їхнього бою я передивлявся свій бій проти Холіфілда. Я намагався зрозуміти, яка є різниця між моїм боєм проти Евандера та Усика проти Ф'юрі. І я скажу так: в поєдинку Усик Ф'юрі, один з хлопців ставився більш серйозно ніж інший. саме тому ф'юрі програв. І зараз в майбутньому реванші Тайсон в ситуації, коли йому вкрай потрібно вигравати. тож він зробить більше аніж тоді. і буде сприймати цей бій більш серйозно. У Тайсона дуже досвідчена команда. Сам Тайсон дуже досвідчений. Їм потрібно внести незначні корективи. І я вірю, що він переможе, так як повинен був у першому бою. На нас чекає великий бій супертяжів Ф'юрі Усик, матч реванш. Який твій прогноз? Це буде крутий бій, але я думаю, що Ф'юрі цього разу буде набагато краще, він буде в кращій формі. І якщо він переможе, буде третій бій. А це те, чого я дуже хочу. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках. Дюна Ектів Спорт. Убирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. прогноз на реванш Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Що думаєш? Це буде жорсткий бій. Тайсон Ф'юрі добре вміє вносити корективи. І я сподіваюся, що цього разу він зможе зробити правильні зміни. Я хочу побачити третій бій. Тепер Усик знає, що може завдати болю Тайсону Ф'юрі, і це може зіграти поганий жарт. Якщо він буде намагатись нокаутувати Ф'юрі, Ф'юрі його поб'є. Але якщо він буде поводитись так, як у першому поєдинку, у Фюрі будуть проблеми. В реванші я за ф'юрі, а там подивимось. Так, Усик беззаперечний чемпіон, найкращий у світі в незалежності від вагової категорії, але це не важливо у такому захисті. Ф'юрі раніше ніколи не програвав на кону багато поясів, хоча пояс IBF вже в результаті цього поєдинку. Ф'юрі може стати триразовим чемпіоном світу. І до того ж він дуже добре показував себе у реваншах. Він показував це протягом всієї своєї кар'єри. Але головне питання: чи побачимо ми старого Тайсона Фюрі минулого разу? Ми не побачили для нього. Це великий виклик. Очікуйте неочікуване, але я вважаю, що усик це той, кого буде дуже складно перемогти. Останнього разу я ставив на усика. Я ставив на нього, тому що вірив в те, що він зробить те, що він зробив. він рухався, був немов метелик. Він був дуже швидким. і Тайсону Ф'юрі було складно бити на всю силу. Усику вдавалося від нього відходити. і він переміг суддівським рішенням. Думаю, що в реванші ми можемо побачити те саме. А особливо, якщо Тайсон Ф'юрі не внесе якісь зміни, адже йому потрібно більше рухатися, більше застосовувати джеби та двійки. Якщо він буде таким, як в першому поєдинку, я ставлю на усика. Але якщо він застосує інший підхід до реваншу, то можливо він зможе перемогти. Білі Джой Сондерс вважає, що Тайсон може легко перемогти у реванші. ви з ним погоджуєтесь? Я не думаю, що це буде легко, але я вважаю, що він може перемогти. Я не збираюся зневажати Усика. Він, на думку багатьох людей, найкращий важковаговик свого покоління, і це чудово. Якщо Тайсон поб'є його. То він стане найкращим важковаговиком свого покоління. Я зовсім не буду зневажати усика. він досяг всього найкращий, як любитель, так і професіонал. Він не переможений. Я Думаю, що ми побачимо те саме. це буде класний бій. Ми побачимо невелику різницю. але потрібно розуміти. Ти повинен зрозуміти. Тайсон буде трохи іншим. але це точно буде класний бій у майбутньому поєдинку я вважаю фаворитом саме Усика. Тож ти вважаєш, що Тайсон Ф'юрі покаже себе краще ніж в першому поєдинку. Так, я думаю, що так і буде. Ви ж пам'ятаєте реванш Джошуа Усик? Джошуа показав себе краще. тож побачимо, що буде.